Міжнародні змагання зі спортивних танців Ради Української танцювальної асоціації Winter Cup Дніпро. Історія, написана у ритмі натхнення, краси та перемог. Вже десять років цей проєкт об'єднує танцівників з України, Польщі, Ізраїлю, Молдови та Грузії. Тут кожен рух – це мова дружби, талант і жага до досконалості. Організатор і натхненник проєкту Сергій Яценко, керівник зразкового художнього колективу «Клуб бального танцю «Вікторія» Палацу творчості дітей та юнацтва Павлоградської міської ради. Талановитий, ініціативний, досвідчений педагог, який живе танцем і впевнено веде своїх вихованців до нових вершин. За роки існування проєкту понад вісім тисяч учасників, вісімсот суддів, представники восьми областей України та понад шістдесят танцювальних клубів щороку. Серед них наша особлива гордість – зразковий художній колектив «Клуб бального танцю «Вікторія» Палацу творчості дітей та юнацтва. Понад двісті п'ятдесят вихованців за десять років проєкту гідно представляли свій заклад і не раз ставали переможцями. Родзинка заходу – показові виступи неодноразових чемпіонів України та володарів Кубків Європи з європейської та латиноамериканської програм. Це справжнє свято грації, майстерності й натхнення. Winter Cup Дніпро – це більше, ніж змагання. Це подія, що об'єднує серця, розкриває таланти і надихає рухатися вперед у ритмі танцю.